Привіт, малята! Я веселий осінній листочок. Вперед зі мною до пригод!
Осінь, осінь, по землі крокує, осінь, осінь, стала на поріг. Осінь тихо листячко фарбує в жовті та червоні кольори.
Діти, погляньте, які гарні дерева в осінньому вбранні. Якого кольору листочки на деревах? Так, молодці малята, жовтого, червоного,
Осінь, крокує, осінь, осінь, стала на поріг.
зеленого.
Осінь тихо листячко
Ой, а це дерево стоїть сумне, тому що в нього немає такого красивого різнокольорового вбрання. Треба йому допомогти та прикрасити його кольоровими листочками.
Але спочатку, діти, нам потрібно підготувати наші пальчики до роботи. Приготуємо долоньки, вони в нас будуть ніби листочки.
осені
Листочки, листочки кружляють, летять, під ніжками в діток вони шелестять. І буде вітер листочки зривать, і будуть листочки в таночку кружлять. Добре, молодці малята! Тож для роботи нам потрібно пензлик для клею, клей, поролонова губка та різнокольорові шматочки паперу. І от аркуш паперу з намальованим деревом. Спочатку беремо пензлик, вмочаємо в клей та намащуємо клеєм гілочки дерев та місця навколо них. Намазуємо добре,
Осінь, осінь, по землі крокує,
щоб все дерево було змащене гарно клеєм.
поріг. Осінь тихо листячко фарбує в жовті та червоні кольори, в жовті та червоні кольори, в жовті та червоні кольори.
Далі беремо шматочки кольорового паперу та насипаємо їх на дерево.
Стала на поріг,
Добре розтрушуємо листочки
листячко
по всьому дереву, по всіх гілочках.
та червоні кольори.
Тоді беремо поролонову губку і притискаємо папірці та забираємо зайвий клей.
Тихо стукотять,
Струшуємо зайві папірці.
листячко кружляє, і пташки
І ось погляньте, яке чудове дерево в різнокольоровому вбранні у нас утворилося.
Малята, чекаємо від вас ваші роботи з різнокольоровими осінніми деревами. До побачення! До наступної зустрічі! Дякую за перегляд!